Неділя принесе прохолодну й похмуру погоду майже по всій території. Вітер буде заявляти про себе з поривами до дванадцяти метрів за секунду, особливо на сході та в центрі. В деяких областях можливі короткочасні дощі. Давайте розберемось, якою буде погода саме в вашому регіоні. На Київщині температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі буде плюс два. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі буде плюс один. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без дощу. У Чернігівській області температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі плюс два. Небо буде малохмарним, опади не прогнозуються. На Сумщині температура вдень досягне шести градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, дощу не буде. У Донецькій області температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Луганщині температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, дощу не буде. На півдні. На Одещині температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. Наші прогнози допомагають вам планувати день. Підтримайте нас лайком, підписуйтесь, щоб не пропустити завтрашню погоду. Дякуємо, що ви з нами. На Миколаївщині температура вдень досягне десяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Запорізькій області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, опади не прогнозуються. У Криму температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, місцями можливі короткочасні дощі.
На заході, на Львівщині температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс три. Небо буде частково хмарним, опадів не буде. На Івано-Франківщині температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. На Тернопільщині температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі плюс три. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. У Чернівецькій області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс три. Небо буде суцільно хмарним, дощу не буде. На Закарпатті температура вдень досягне восьми градусів тепла, а вночі буде плюс три. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі плюс два. Небо буде малохмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Небо буде частково хмарним без дощу. На Хмельниччині температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс два. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, опадів не буде. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде суцільно хмарним, опади не прогнозуються. На Полтавщині температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, дощу не буде. На Черкащині температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде суцільно затягнуте хмарами без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень досягне восьми градусів тепла, а вночі буде плюс три. Небо буде майже повністю вкрите хмарами без дощу. Це був детальний прогноз для всіх регіонів України на тридцяте листопада. Тихого нам усім дня. Побачимось завтра з новим прогнозом.